Зараз 20 хвилин на п'яту, і ніч була не дуже простою по ряду причин. Але що би я хотів сказати, ввечері прийшли хлопці і сказали, що є ось такий підгін від підписників. Не сказали від кого, але, звісно, дуже велика подяка. І я хочу дві речі сказати, що, по-перше, я сподіваюся, що в мене на ранок, коли я їстиму цей круасан, буде ось така фізіономія задоволена. І в цьому мені допоможуть і круасан, і смачна ранкова кавуня, і компанія. Так у нас починається 14 лютого.
Друзі, ну, мабуть, саме відео буде трішки пізніше знято, але відчуття такі, що, мабуть, можна було б трішки більше.
Я пробіг 10 кілометрів за час війни, це вдруге. Бо так, тут вистачає нюансів, тут не завжди можна бігати, не всюди можна бігати. І насправді тут часто для людей це виглядає так, що якщо солдат бігає, то йому просто немає чим зайнятися. Але менше з тим. Для мене ця дистанція довга і непроста. Я точно не спортсмен. Я вже колись говорив, що більше 5 кілометрів для мене це вже коли ти використав всю підготовку, коли вже закінчилася сила волі, а ти біжиш. Це твоя мотивація рухає тебе і штовхає вперед. Цього разу це була моя дитяча мрія, яка збулася лише зараз, під час війни. Більше половини життя я мріяв, і ось зараз це допомагає мені долати важкі для себе дистанції. Але насправді не тільки бігові, а й долати більш складні життєві дистанції та марафони.
Сьогодні ми проговоримо про дуже просту річ, про наші мрії. Певний час я хотів не думати про гроші і щоб вони при цьому зароблялися.
Ще я хотів мати можливість у робочий час бути не в офісі, наприклад, як більшість із вас посеред дня, а, наприклад, десь на пробіжці. І ось що ми маємо. Так, я заробляю гроші, і я не думаю про них, бо насправді тут це не найдорожче. Я маю час бути зараз на пробіжці, поки більшість із вас сидить в офісі і працює. Але чи про таке я мріяв? Отже, друзі, мрії дуже часто збуваються, тому мрійте, але будьте обережні в своїх мріях.
Я хочу вчергово висловити подяку організації «Ми різні, Україна єдина». Мій розрахунок отримав зимову маскувальну сітку для нашої квітки.
Друзі, я щойно повернувся з пробіжки і бачу, вже хлопці були на новій пошті, і ми тепер маємо нашу нову зимову маскувальну сітку для нашої квіточки. І зрозуміло, що велика-велика подяка за не так за сітку, за докладені зусилля, за весь труд, за весь ваш час, який ви витрачаєте. Зрозуміло, що це наші збережені життя.
Знаєте, ми вчергово отримали не тільки сітку, ми отримали купу смаколиків, ми отримали цукати від Оксани, ми отримали каші швидкого приготування, кока-колу, варення, мед, горіхи і купу всього. Але і це не все. Насправді ми завжди отримуємо більше. Ми отримуємо ваші щирі емоції. Ми отримуємо вашу подяку. Я, знаєте, спілкувався коли з паном Олександром, коли ми були під Херсоном. Зараз мені передали слова Вероніки, коли ми в іншому місті. Вона знає де. І знає, що ми тут робимо. Я знаю, що це важливо для вас. І я, і всі хлопці, ми зробимо все, що треба. Мабуть, одне із головних правил на будь-якій роботі – це не тащити всі свої робочі моменти і питання додому. І навпаки. Не тащити домашні питання і проблеми на роботу. Це тоді, коли ти працюєш на нормальній роботі.
Але те, що ми тут робимо, можливо, важливіше за окремо взяту людину з її особистими питаннями і проблемами. Як ви гадаєте? Напишіть у коментарях. Ми тут усі живі люди зі своїми особистими питаннями і проблемами, але те, що ми кожен день вже майже рік виконуємо бойові задачі, це точно не заслуга військкоматів, президента чи командування та решти. Це заслуга тих людей, яких ми лишили вдома. Це вони надихають не здаватися. Це вони поруч кожної миті і допомагають піднятися кожен раз, коли нам важко і ми втрачаємо рівновагу. Це їх ми хочемо захистити, і тому ми тут. Держава – це не держапарат, це люди, це громадяни, свідомі, які готові виконати свій громадянський обов'язок, як ми. Окремо торкаючись цієї теми, велика подяка компанії «Ефективні інвестиції» і її власнику Ігорю Ліски за надану допомогу. Насправді вийшло так, що ми отримали ці устілки і вже через день мали можливість їх опробувати, бо була робота. Як це завжди буває, був мороз, і особисто я насправді дійсно трішки проспав, збирався дуже-дуже швидко, і я не встиг одягнути ці устілки, але хлопці лишились дуже-дуже задоволені, бо тривалий час і поїздка на броні, і сама робота на морозі. Устілки пройшли цей іспит, і дуже-дуже велика подяка. Це дійсно те, що було потрібно.
І окрема дуже велика подяка за всі кошти, які ви нам перечисляєте. Ми змогли придбати розкладні ліжка для хлопців, щоб вони не спали на підлозі. Ми змогли придбати новий душ, бо старий вже зламався за півроку використання інтенсивного. І величезна подяка компанії Кайман Україна за наданий нам матеріал. Ми змогли зробити вставки і тепер маємо де зберігати ампули, які нам потрібні.
Окремо хочу подякувати ось за що.
Зараз ми одразу все і побачимо, що тут нам надсилають. Дуже сподіваюся, нічого забороненого тут немає. Угу. Насправді це, гадаю, може стати доброю традицією. І ми це дійсно можемо вчепити на броню. Не знаю, чи воно там втримається, але ми спробуємо. Магнітик, мабуть, що він не буде триматися на броні, але, звісно, ми знайдемо спосіб, як його там вчепити. І насправді, чом би і ні, друзі, кожен бажаючий може надіслати нам магнітика і з якимось побажанням, з якоюсь гарною такою прям в точку тематикою, і ми його наліпимо. Бо зазвичай люди ліплять магнітики на місце, <laughs> яке вони частіше всього використовують. Це зазвичай у людей холодильник, але у нас трішки інше і чом би і ні. Тому надсилайте магнітики, і ми з радістю їх вчепимо туди, де ми найчастіше, на нашу ромашку. Отже, друзі, всі ви знаєте, що ми зараз в надскладних умовах на війні. Ми за здоровий спосіб життя. Тому стосовно харчування,
Смачного.
Хлопці кажуть смачного. Зараз ми з вами подивимося, яку кашу нам сьогодні привезли. Каша не з сирними бортиками сьогодні. Чомусь. Хлопці хотіли взагалі повертати, але погодились на один раз. Один раз ми таке, звісно, спустимо на тормозах, на гальмах. Але надалі ми хочемо бортики з сиром. І в котрий раз хочу окремо подякувати маленьким художницям, художникам за все, що ви надсилаєте. Це дуже-дуже зворушливо. Я дуже-дуже вдячний вам за це. Ось таке серце.
З ось таким надписом в таких кольорах. Воно зараз висить у мене в ізголів'ї на моєму ліжку. Окреме місце в моїй колекції малюнків зайняв посіпака Боб. І якщо комусь цікаво, то я таки копнув глибше і дізнався, що дійсно Боб має очі різного кольору.
Отже, такий момент, коли на дворі почалася якась скажена зима, шурує в повний рост мокрий сніг. Але це взагалі не має відношення до того, що зараз буде тут. Тут зараз буде тепло і гаряче. Коли ти такий помився в гарячому душі, тут тобі треба зробити два кроки до хати, але є нюанси. Тупо сипить сніг. Якось так. Але ми впорались.
Друзі, я зазвичай забуваю це казати. Всі, кому подобається те, що ми робимо, те, про що ми розказуємо на цьому каналі, я буду дуже-дуже вдячний за підписку, за вподобайки, лишайте обов'язково коментарі під цим відео. І я гадаю, це не менш важлива справа доносити до вас усіх, що дійсно відбувається, як ми працюємо і інколи про наші потреби дійсно. Але наразі зараз всі наші потреби закриті завдяки вам. Дуже-дуже велика подяка. З вами був Миньон.